Всім привіт, дорогі друзі! Трансферна епопея по Михайлу Мудрику тільки продовжується, вона ще не завершена, і ми ось уже першим цим відео в новому році на цьому каналі якраз і обговоримо цю тему, яка зараз крутиться в СМІ, те, що Мудрик може перейти в Арсенал, чи то вже в Челсі, як нещодавно ми бачили, що Даріо Срна вже був в Лондоні, спілкувався з Віліаном, спілкувався з Едуардо, був на матчі Манчестер Сіті Челсі, тобто я думаю, що там дуже серйозні речі обговорюються. Але чи Шахтар дійсно продасть Мудрика, чи просто Даріо Срна вирішив побачити старих знайомих Віліана і Едуардо, з якими він грав в Шахтарі, досі достеменно невідомо. Тому ми, друзі, з вами постараємося розібратися в цьому, що робити Михайлу Мудрику і чи покине він все-таки Шахтар взимку. Звісно, є варіант почекати до літа, але Мудрик, напевне, цього взагалі не хоче. Тому, друзі, перед початком не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, хто ще цього не зробив. І кожен зараз напишіть свій коментар по цій тематиці, по Михайлу Мудрику, що йому робити, ваша думка, куди краще, Арсенал, Челсі, чи хто більше дасть. Я думаю, що, напевно, так і будуть вирішувати. Тому свої думки, друзі, напишіть прямо зараз, буде цікаво вас почитати. Поїхали! Ну а розпочнемо, друзі, ми це відео із мему, тому що вболівальники Арсенала вимагають трансфера Михайла Мудрика в Арсенал, і вони про це пишуть в соціальних мережах. І ось один із там пабліків в Інстаграмі, одна із сторінок Інстаграмі вболівальників Арсенала і меми саме про Арсенал зробили таку тему, яку я зараз вам покажу тут на скріншоті, де зображений Мудрик в в'язниці, і в'язниці під назвою Шахтар, тобто золота клітка, розумієте? І на цю тему фани Арсенала якраз оцей мем і зробили, на якому відображений Михайло Мудрик. Ну і самому футболісту, самому Михайлу Мудрику сподобалась така думка фанатів, і він поставив лайк під цією публікацією. Ось, будь ласка, лайк Михайла Мудрика, і, в принципі, під хештегом, під цим постом написано, що «Free Мудрик», тобто свободу Мудрику, друзі, вболівальники Арсенала вимагають просто, щоб його відпустили. Ну це так, відсторонення від того, що ми сьогодні будемо говорити, це такий прикольний момент, і це говорить про те, що дійсно Мудрик, ну, вже серйозно налаштований, що він дивиться такі меми, і він дійсно вже, ну, якби не хоче залишатися в Шахтарі. Я думаю, мотивації в нього вже точно немає там грати. Мені здається, що взимку він дуже сильно налаштований піти. Давайте розпочинати по порядку. Перша пропозиція, яка була саме від Арсеналу. Від Арсеналу Мудрику прийшла пропозиція, не Мудрику, а Шахтарю офіційна, і офіційні представники, і Палкін, і Даріо Срна, всі казали, що перемовини йдуть, прийшла пропозиція офіційна, вони розмовляють, все нормально. Перша пропозиція була там в районі 40 плюс 20, да, тобто з бонусами десь 60-65 мільйонів, в принципі, з бонусами, якщо рахувати відразу. Доволі непогано, да, хоча ми, ну, якби розуміли, Шахтар до цього говорив 100 лямів. 100 лямів не менше він не може коштувати, типу, менше, ніж Ентоні, якого взяли там також за сотку, типу.
Чим він гірший за Ентоні, правильно? Я думаю, що нічим, тому і Шахтар вирішив за сотку його продавати. І от я коли побачив цю новину, що Арсенал дає 60 з бонусами, думаю, ні, Шахтар на це не піде. Шахтар на це не пішов. Шахтар відхилив цю пропозицію. Далі Арсенал її трішки покращив, по-моєму, до 70, якщо я не помиляюся. Деякі писали 75, тобто там все варіюється плюс-мінус 5 мільйонів, але тим не менш вони посилили цю пропозицію десь 70-75 мільйонів євро. Шахтар такий подумав і кажуть 88. Арсенал думає, ну давайте дискутувати, а потім такий Шахтар каже, я не знаю, Палкін чи Ахметов такий каже 100. 100, тому що ми про це говорили. 100 мільйонів, друзі. Ми з вами просто погрались, ми просто вислухали вас, ми просто подивилися, які ви пропозиції будете давати. А так 100 лямів, будь ласка, і будемо розмовляти. Ну а тепер давайте думати, чи адекватно взагалі просити за українця із УПЛ вот, 100 мільйонів, якому скільки Мудрику 22 роки недавно виповнилось, друзі. Я думаю, що якщо Мудрику буде 24, за нього вже навряд чи дадуть 100 мільйонів за людину із УПЛ. Давайте просто пригадаємо трансферні взагалі епопеї і саги в чемпіонаті України. За ким у нас були саги? Тобто, ну, кого продавали кожен рік? Коноплянка, Ярмоленко. Хто пішов? Коноплянка безкоштовно, Ярмоленко за 27, по-моєму, з половиною в Борусію Дортмунд. Це вважається нормально, і то Ярмоленко пішов пізно. Коноплянка пішов пізно, йому вже було 26. Тобто це реально футболісти сформовані, за яких максимум там двадцятку і давали, там до 30 мільйонів, не більше. Такого рівня ажіотажу ніколи не було, тому що і Коноплянку, і Ярмоленка продавали років 10, не знаю, ну окей, це багато, 5. Мудрика продають тільки 1,5-2 роки, от по факту. Да, багато про нього говорили, що він талановитий і так далі, але ніхто не думав, що цифра дійде до сотки. І реально я теж був в шоці, коли це все відбулося. Я ось так переосмислив, що я думав про Мудрика раніше, да, що я думав взагалі про його кар'єру. І через 1,5-2 роки, чесно кажучи, ну, для мене це дійсно було шоком, що за нього просять 100 мільйонів, і це реально обговорюється, це не, ну, це на серйозному рівні ось обговорюється і приходять серйозні пропозиції по цьому футболісту. Тому дійсно, ну, якби, оце ставлення до Мудрика у Шахтаря неадекватне. І взагалі Шахтар завжди неадекватно ставився до трансферів, продавали реально дуже дорого, продавали довго, але продавали. Були, звісно, прецеденти різні, але в будь-якому випадку Шахтар продавав, відпускав важко, але відпускав. Тобто висновок, друзі, 100 мільйонів за Мудрика – це багато, це дофіга. Ніхто не дасть за футболіста з українським паспортом, якому 22 роки, 100 мільйонів, як би він не грав. Ви розумієте, що чому там беруть ось зараз, да, я не знаю, звідки у Челсі гроші взагалі включатися в Мудрика. Вони там Енсо Фернандеша з Бенфіки хочуть за 127 лямів взяти. Я не знаю, це неадекватно. Можливо, це фейк, але Є такі якби розмови, да, і зараз вони за Мудрика також включаються. Я не знаю, як це все буде відбуватися. В будь-якому випадку, ну, такі команди, як Челсі, да, оці топові клуби, Арсенал, там Реал Мадрид, Барселона, вони готові платити такі гроші. Але ж з якого чемпіонату, да, беруться такі футболісти? Чемпіонат Португалії. Багато там було трансферів за 50 мільйонів, да, кожен рік. В чемпіонаті Голландії багато трансферів було за 50 мільйонів і більше. Да, кожен рік і кожні півроку продаються футболісти за шалені гроші з Нідерландів, з Португалії. Тобто оці чемпіонати, які виховують топових футболістів, навіть з Бразилії також, ну якби це бренд, УПЛ це що?
Это базар-лига. Базар-лига просто. Купи-продай, бля.
УПЛ ми, ну, всі знають по Коноплянка, Ярмоленко, Шевченко колись там десь пішов. І все, в нас більш не було адекватних реально трансферів. Луніна там продали, ну то все за мізер, і то Лунін зараз, в принципі, сидить на банці. І якби специфіка інша, тому що він голкіпер. Такого ажіотажу, такого рівня футболіста і такої уваги до гравця не було ніколи. Ви розумієте, це дуже швидко все розвивалося. Дуже швидко Мудрик набрав оцю ходу в Лізі чемпіонів, в УПЛ, да, і дуже сильно спрогресував. І це, звісно, важко не помітити, але бренд УПЛ і бренд Ердивізії і чемпіонат Португалії зовсім різні якби рівні. Їм реально простіше заплатити за умовну Енцо Фернандеша 127, ніж за Мудрика, який теж класний, але він з УПЛ. Сотку платити за челіка з УПЛ можна прогоріти. Тому психологія таких клубів, як Арсенал, Челсі, вона, ну, в принципі, десь зрозуміла, що це багато для них. Навіть для неадекватного Челсі, який готовий там давати і сотку, я вважаю, що тому що, ну, давайте тепер сторону Мудрика обговоримо, да? Тому що він виявив бажання грати за Арсенал. Він дивиться матчі цієї команди. Челсі — це варіант, мені здається, вже Шахтаря. Мені здається, що хтось десь нав'язав цю всю ідею, можливо, в Челсі. Вот. І Мудрик навряд чи хоче в Челсі. Але це не важливо. Мудрик нічого не вирішує. Шахтар, якщо отримає від Челсі сотню, Арсенал буде давати 80-90. Шахтар відпустить Мудрика не в Арсенал, не із-за того, що йому там краще буде, чи йому там подобається, чи йому подобається там тренер і стиль гри, який йому підходить взагалі цієї команди. Шахтарю наплювать, вони продадуть за сотку, тому що на 10 лямів чи на 20 буде більше. От і все, це бізнес. Сам підписав контракт до 26 року Мудрик, сам винен, тому якби терпи. Вот. І в будь-якому випадку сьогодні вийшла ось новина буквально, що керівництво Челсі хоче отримати гарантії, що вінгер Шахтаря Мудрик готовий вибрати їхній клуб замість Арсеналу. Повідомляє The Telegraph і говорить про те, що тільки після цього вони будуть робити офіційну пропозицію, тому що у них зараз там є проблеми, там Стерлінг, Пулішич, якби Ну, зараз на травмах, в них проблема зліва, якраз Мудрик міг би закрити, але, ну, блін, Мудрик може закрити, але не за 100 лямів закривати позицію. Якщо ти купляєш людину за 100 мільйонів, ну, це говорить про те, що, в принципі, ти повинен його ставити в основний склад. Арсенал — це зовсім інша психологія, тому що в Арсенала був Ніколя Пепе, друзі. От, ми пам'ятаємо, як цю людину купили за 90 мільйонів, і Олександр Леказет, по-моєму, також його, я не пам'ятаю за скільки, але теж задорого купили, і по факту він себе не показав. Тобто багато таких прецедентів Арсенала, але ось Ніколя Пепе, в принципі, це такий ключовий момент і відправна точка ось трансферу Мудрика, тому що за 90 навіть, ну, я не думаю, що Арсенал заплатить. Я не думаю, що Арсенал знову захоче там наступити або не наступити на ті ж самі граблі. Тобто тут, знаєте, все індивідуально. Ніколя Пепе, можливо, психологічно там якось не справився з тією роботою в Арсеналі чи ще щось. Я сильно там не знаю про цього футболіста, але видно, що в нього не вийшло. І Арсенал просто так не буде розкидатися соткою. Реально. Направо і наліво, тим більше за футболіста із чемпіонату України. Тому Арсенал буде, ну якби, да, підвищить, можливо, до 80, ну це реально багато. Я читав ваші коментарі, дякую, що ви пишете. Ось, ну, всі, в принципі, підтримують тут, ну, якби і мою думку, що потрібно відпускати, звісно, за такі 70, блін, ну 70, якщо люди дають, відпускайте, будь ласка, ну реально, це, ну скільки вам ще потрібно цих грошей, я не знаю, за футболіста з України. Тому ось багато коментарів є стосовно підтримки в плані того, що Мудрика потрібно відпускати, там фрі Мудрик, да, свободу Мудрику і так далі. Є люди, які пишуть, що він і 10 не стоїть там і так далі. І є коментарі, що в принципі він, ну, якби такий мильний пузир, да, що його розпіарили і так далі, що зробили з нього якусь зірку. З нього ніхто не робив зірку, друзі. От я хотів би, знаєте, оцю думку розвіяти, тому що він сам себе зробив, якби, я вважаю, да, він розкручений. Він розкручений в нашому українському футболі, взагалі в європейському футболі. За рахунок чого? За рахунок індивідуальних якостей, швидкості, за рахунок того, що він реально себе проявив в Лізі чемпіонів, друзі, в Шахтарі українському, де на тебе грає не Хаві з Ін'єстою, де на тебе, ну якби не грає навіть Де Брюйне, Бернардо Сілва і Гюндоган. На тебе в центрі поля грає Судаков, Бондаренко, Степаненко, по флангам у тебе бігає Михайличенко з цим Зубковим, да, там фланги захисту, я не знаю. Форвард те взагалі там Ласіна Траоре, Даніла Сікан. І ти при всьому при тому робиш результат в Лізі чемпіонів, забиваєш голи, віддаєш асисти в Лізі чемпіонів за такий український Шахтар, да, і якби досягаєш результату. Да, можливо, це ось ще нестабільно, можливо, він такий слідуючий сезон не видасть.
Це також ми можемо брати в знаки, але, блін, ну таких футболістів в Україні не було. Коноплянка, Ярмоленко не того типажу футболісти. Все-таки, і хто б що не казав, це не роздутий футболіст. Мені також може багато не подобатись Мудрику, там, як він це веде, чи взагалі там. Це його проблеми. Ми оцінюємо суто футбольні якості, чисто ігрові якості, як він показує себе на футбольному полі. Він робить різницю. Як виходить Мудрик на поле, швидкість включається, все, відразу видно інший рівень футболіста. Ну це було просто видно, навіть як Шахтар в чемпіонаті України грав без Мудрика, потім він виходив на 15 хвилин, зробив більше, ніж всі інші за 75 в плані динаміки в атаці і швидкості, і ну, взагалі всього, що можна проявити в атакувальних здібностях на полі. Тому, друзі, це не той момент, коли потрібно говорити, що він розпіарений, роздутий, що він ще не готовий і так далі. Він готовий. В 22 роки футболісти, ну якби розумієте, показують рівень Мбаппе. Подивіться на Кіліана Мбаппе. Челіку скільки? 23-24, космос. Скільки він там років почав на такий рівень виходити? Він уже в 18 грав, друзі. А ми говоримо, що йому ще рано, у 22, у 22 люди вже золоті м'ячі брали, Месі і Роналду вже грали на топовому рівні і так далі. А в нас привикли оце тримати Циганкова, Ярмоленка, Коноплянок всяких і, знаєте, тримати їх в цій теплій ванні, вони потім, ну, якби досягають якогось піка в 25-26 років, далі прогресу немає, далі вони сформовані футболісти, переїжджають в Європу, і що їм там робити, якби? Вони вже особливо не будуть розвиватися в плані ментальному, тому що вони сформовані і як люди, як футболісти. А в 22 ще можна щось змінити, Мудрику ще можуть, ну, більш якісні спеціалісти донести ось те, як йому потрібно себе вдосконалити. Ви розумієте, в Україні в нас при всій повазі, ну, тренери, ну, трішки гірше працюють, я думаю, в цьому напрямку, як показує практика, як показують топові чемпіонати. І як там працюють з футболістами, який там рівень взагалі роботи з гравцями. В цьому плані, звісно, що Мудрику потрібно вже йти, якби і взимку, я не проти, да, но знаючи специфіку Шахтаря, друзі, я вам говорив ще перед Новим роком, да, і до цього влітку, його ніхто не відпустить, тому що за нього гилять реальні бабки, серйозні бабки, які взимку навряд чи хто заплатить. Якщо за нього заплатять сотку, друзі, ну я трішки буду шокований, чесно. Тому я думаю, Шахтар буде, ну, ось гратися, знаєте, вони будуть грати на нервах цих топових клубів і все-таки захочуть отримати свою соточку. Вони її навряд чи отримають, почекають до літа, а там повний рандом, там все залежить, як Шахтар зіграє з Мудриком в ЛЄ, там все залежить, як Шахтар зіграє в чемпіонаті і взагалі статистика Мудрика, чи не буде травм, За збірну, звісно, гра також важлива. Ну, типу, оці всі складові, на які, ну, ми не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо, як буде Мудрик далі грати. Тому це ідеальний шанс продати його 70, 80. Не знаю, скільки вони наварять, але, блін, сотка – це реально багато, друзі. Я думаю, ви зі мною будете згодні. На рахунок того, кого обрати, Челсі чи Арсенал, звісно, Арсенал йому більше підходить. Блін, в Челсі зліва Стерлінг, хто там, Пулішич, да? В Арсенала є Мартінеллі, який також прикольний талановитий бразилець. Ну, чесно, я от подивився на то Мартінеллі, нічим він не кращий за Мудрика взагалі. От, навіть по скоросних якостях, я думаю, Мудрик там в дриблінгу буде набагато кращим, і він витіснить то Мартінеллі спокійно. І по стилю гри Арсенал більше підходить, ніж Челсі. Мені взагалі Челсі не дуже подобається, плюс результати в Челсі зараз не дуже при Гремі Поттері. Вот, і я думаю, і сам Мудрик хоче в Арсенал, і опитування на каналі я робив, друзі. Дякую, хто це все, ну, якби голосував. 691 голос на даний момент. Я задав вам питання, який клуб краще підходить Мудрику? Арсенал чи Челсі? 84% проголосували за Арсенал, 16% тільки за Челсі. Тому, ну, якби також не забувайте підписуватись на Телеграм, тому що у нас там завжди виходять цікаві, якби, новини українського футболу і взагалі по нашому каналу заходьте, буде, ну, якби, дуже круто, якщо ви підпишетесь і на Телеграм. Тому це вчора вийшла новина, після того, як ми побачили Срну в Лондоні. Після цього вийшла новина, і там авторитетний журналіст із The Athletic Девід Орнштейн сказав, що найбільша проблема в цій ситуації з Мудриком, що Шахтар хоче 100 мільйонів євро. Зараз у Челсі такого бюджету на це немає. Арсенал та Челсі сподіваються, що ціна впаде, але цього не відбувається, він каже. Швидкого рішення не буде, попри те, що представники Шахтаря в Лондоні та навіть приїхали на матч Манчестер Сіті. Ось заявив Девід, журналіст. Тому, якби ви розумієте, наскільки все тягнеться, наскільки все тягнеться. Да, можливо, Челсі або Арсенал дрогне. І вони скажуть, та хер з ним, давайте вже заберемо його за ту сотку, подивимося, що з цього вийде. Просто де гарантія, що вони не переплатять і знову не отримають Ніколя Пепе. От Арсенал думає про це. У Челсі я бачу, що там обезбашені люди, вони готові Енцо Фернандеша брати після ЧС за 120, вони готові Мудрика брати за сотку. Якби в Челсі там реально якісь неадекватні люди, в хорошому, напевно, сенсі для тренера, тому що вони готові ну, якби купляти топових футболістів за великі гроші. Можливо, не дуже топових, але за великі гроші вони готові витрачати. Тому тут, звісно, що є неадекватність в плані того, що Арсенал, напевно, більш адекватно оцінює всю цю ситуацію з Мудриком. Челсі пофіг. От якщо Челсі дасть сотку і Шахтар впарить Мудрику Челсі, а Мудрика в Челсі. Я от не знаю, чесно, я Мудрика в Челсі не дуже то й бачу. Чесно, і ситуація там не дуже така стабільна з цим тренером, невідомо. От, ну, не хочеться, знаєте, щоб він потрапив у цю атмосферу поганих результатів. Тоді буде і психологічно важко вкочуватися в сезон, і взагалі, якби не факт, ось, ну, Стерлінг із Пулішичем вони відновляться, а де гарантія, що Мудрик буде грати? Його можуть, ну, в Челсі ж такі люди, що можуть за сотку купити і тримати на банці. Ну, для них це, напевно, адекватно буде. Ну і остання інфа, яка вийшла від Фабріціо Романо буквально ось нещодавно, що Михайло Мудрик, маючи пропозицію від Арсеналу та Челсі, схиляється до варіанту з командою Мікеля Артети. Це логічно, тому що він про це говорив, він дивиться матч Арсеналу, тут нічого нового. Но при цьому раніше повідомлялося, що Арсенал не має наміру брати участь в аукціоні за гравця. Тобто, якщо Шахтар вирішив зіграти на тому, що Челсі включився в боротьбу і, типу, знаєте, вибити цінник. Що, типу, мені здається, це психологічний ход. Даріо Срна, Палкін, Ахметов, вони думають, блін, надо поднапрячься, надо порозмовляти з Віліаном, з Едуардом, надо порозмовляти з керівництвом Челсі, що вони начебто включилися в боротьбу і готові давати там 80-90, заявляючи, але не даваючи при цьому офіційної пропозиції. Типу, щоб Арсенал подумав, блін, вони дають 90, а ми сотку, і ми купимо Мудрика, щоб нас його не забрали. Напевно, Шахтар на цьому хоче зіграти. Ну, але ось, як каже Фабріціо Романо, що український клуб, тобто Шахтар, заявляє, що не поспішає з продажем і готовий чекати до літа, якщо ніхто не заплатить близько 100 мільйонів євро, друзі, близько 100 мільйонів євро. Тому така от ситуація по Мудрику. Моя ось особиста думка, йому краще йти в Арсенал, але його туди ніхто не віддасть і його ніхто не купить за сотку. За сотку його може купити Челсі, напевно. І то я не знаю, чи це все серйозно, чи це ігрища там Ахметова і так далі. Вашу думку залиште прямо зараз тут. Для себе я вирішив, що для Мудрика краще Арсенал, але, звісно, що неадекватна ціна їх буде трішки лякати. Челсі більш варіант чисто грошовитий. Грошовитий варіант, де обезбашені люди готові платити гроші. От і все. Можливо, ще хтось підключиться. Будемо слідкувати за цією ситуацією, друзі. Вашу думку в коментарях. Поставте лайк. У нас така, ну я не знаю, розмова, я думаю, дуже цікава вийшла. Надіюсь, що ви мене зрозуміли правильно. І всі моменти більш-менш ми з вами проговорили. Будемо знову ж таки слідкувати. Якщо буде ситуація змінюватись, буду записувати тут відео, можливо, в Тіктоці, в Телеграмі, тому заходьте, підписуйтесь. Вам дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і всім до нових зустрічей. А Мудрику, звісно, що терпіння і, ну знаєте, наснаги чекати, можливо, навіть до 26-го року. Як Віктор Циганков до 25, а потім безкоштовно десь там в Ердівізії. Побачимо.